Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Невідомі дрони цієї ночі атакували Ростовську область у Росії. Під ударами опинилася залізнична інфраструктура. Зайнялося в районі станції Тацинська, що є частиною військової логістики Збройних сил Росії. Офіційно російська влада удар не підтверджує, але в соцмережах росіяни публікують кадри очевидців, на яких видно полум'я. Як повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, на хуторі Калінін також пролунала серія вибухів. Потенційна ціль – підстанція, що живить залізничну колію. Додам, що напередодні сили безпілотних систем України ударили по нафтовій інфраструктурі Росії. Атаковано нафтобазу «Роснефть-Кубаньнефтепродукт» в Адлері. Місцеві розповіли про щонайменше двадцять вибухів та активну роботу Пе Пе О. Унаслідок влучання спалахнула пожежа. Ціни на бензин в Росії б'ють рекорди. Вартість дев'яносто п'ятого на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі оновила історичний максимум, перетнувши позначку в понад сімдесят сім тисяч рублів за тонну. Учасники ринку пов'язують причину стрибка з атаками українських дронів на російські ен пе зе, що вивели з ладу потужності переробки в Новокуйбишевську та Рязані. Попри це, у Міненерго ер еф запевняють, ситуація на ринку стабільна, а експорт скоротили заради внутрішніх потреб. До семи зросла кількість загиблих від російської атаки у Краматорську на Донеччині. Нагадаю, тридцять першого липня окупанти вдарили ракетою посеред містю. Поранено тринадцять людей. Ущент зруйновано два під'їзди п'ятиповерхівки. Пошкоджено щонайменше тридцять будинків та понад десяток автівок. Підтримку економіки на прифронтових і прикордонних територіях обговорив Володимир Зеленський у Харкові. Там президент зустрівся з представниками бізнесу, волонтерської та ветеранської спільнот, шкіл та університетів. Йшлося про створення спеціальної дієвої програми, яка б охоплювала зменшення податкового навантаження на місцевий бізнес. Також влада розгляне можливість збільшити відсоток заброньованих працівників на підприємствах, що працюють на прифронтових і прикордонних територіях. Окремо під час зустрічі говорили про підтримку ветеранів, волонтерів та їхніх родин, оплату спожитих енергоносіїв теплопостачальними підприємствами та реструктуризацію боргів за газ. Крім того, уряд обіцяє попрацювати над механізмом підвищення зарплат учителям, медикам і працівникам держорганів.
Держава буде і надалі підтримувати наші міста, наші громади східної частини України. Зокрема, це стосується спеціальних умов для бізнесу на прифронтових та прикордонних територіях, щоб зберегти робочі місця та зберегти наше українське виробництво. Багато нюансів ми обговорили вже з прем'єр-міністром Юлією Свириденко і очікую доповідь про програму дій для прикордонних територій.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган найближчими днями прибуде до Києва на запрошення українського президента. Про це повідомили турецькі ЗМІ з посиланням на посла України Нарімана Джеляла. За його словами, однією з найважливіших тем перемов буде ратифікація угоди про вільну торгівлю. Також очікують, що лідери розглянуть зусилля Анкари щодо мирного врегулювання. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп створив умови, в яких Росія вимушена вести переговори з Україною про припинення вогню. Про це посол США при НАТО Меттью Вітакер розповів в ефірі Bloomberg. Він наголосив, що американський лідер чітко заявив, війна повинна закінчитися, єдиний шлях – дипломатичне рішення. Вітакер підкреслив, очільник Білого дому створює умови, які приведуть кремлівського диктатора за стіл перемов. Адже вторинні санкції вдарять по Росії, а саме по джерелу її доходу – продажу нафти.
And President Trump is creating the environment that Russia will come to the table and negotiate uh, a ceasefire, because that's what's necessary to end the killing.
Президент Трамп створює умови, в яких Росія сяде за стіл переговорів і вестиме переговори про припинення вогню, бо це те, що необхідно для припинення вбивств.
Um, and I think secondary sanctions and tariffs uh, against those that are paying for this war, like China, India, and Brazil, by buying the oil that Russia is producing, uh, is an obvious next step to try to bring.
І я думаю, що вторинні санкції та тарифи проти тих, хто платить за цю війну, таких як Китай, Індія та Бразилія, купуючи нафту, яку видобуває Росія, це очевидний наступний крок, щоб спробувати завершити цю війну.
Український президент подякував американському за тиск на країну-агресорку. За словами Володимира Зеленського, Росія воює проти України, бо має на це гроші. Тож усі санкції, які обмежують, допомагають миру, як і вся зброя, яка зміцнює Україну. Дональд Трамп погрожує Індії через купівлю російської нафти. Президент США звинувачує офіційний Нью-Делі не лише у придбанні нафти, а й у її перепродажу та ще й за націнкою. Скорочення закупівель в Р Ф Індії не допомогли. Країні загрожують трампівські штрафи. Про наслідки докладно розкаже Даніїл Дьомін.
Американське замість російського. Один із найбільших експортерів нафти в Індії змінює ринки. Компанія придбала чотири з половиною мільйони барелів американської нафти і півмільйона канадської, а ще два мільйони барелів з Абу-Дабі. Тендер закінчився першого серпня. Ціни угод не розкривають. Високі обсяги закупівель пояснюють частковою заміною російської нафти. Хоча Індія залишається найбільшим морським покупцем сировини з Р Ф. Та через зменшення цінового дисконту і тиск США і Є С державні Ен Пе Зе Нью-Делі зупинили нові заявки на російське паливо.
Я думаю, що Індія більше не купуватиме нафту в Росії. Це те, що я чув. Не знаю, правда чи ні, але гарний крок. Подивимося, що буде далі. Попередній пакет американських санкцій вже змусив перенаправити щонайменше два танкери з російською нафтою, що прямували до Індії. Адміністрація США, зокрема Дональд Трамп, погрожував ввести стовідсоткові вторинні тарифи на товари з країн, які й далі закуповуватимуть російський вуглеводень. Трамп чітко заявив, що для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати цю війну, купуючи нафту у Росії. Доки Індія змінює постачальників, країни ОПЕК плюс домовилися про збільшення видобутку чорного золота на п'ятсот сорок сім тисяч барелів на добу у вересні. Тож ціни на нафту Брент знизилися на вісімдесят п'ять центів. Утім, падіння короткочасне, запевняють експерти. У середньотривалій перспективі на формуванні вартості впливатиме поєднання тарифів з геополітикою. Будь-який стрибок, спричинений енергетичними санкціями, буде недовгим. Аналітики у сфері енергетики очікують, що вісім країн ОПЕК плюс збільшать видобуток на один і сім мільйона барелів на добу. Це рішення може призвести до зменшення цін на нафту, а значить і зменшення прибутків Росії. Утім, відчує це Кремль не одразу. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а просто зараз єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілія. Результати форуму економічної відбудови України, який напередодні відбувся в Японії. Про це і не тільки поговоримо далі.